І всім привіт! Не зважайте на той голос. Вибачте, що мене так довго не було. Може, вам той голос не чутно. Це совет для новичків тепло в еволюція блейлотів. Перше. Вбивайте тут спавняться боси, вбивайте їх. І ось цей раз на даний момент у нас вот такі сундучки. Можете подивитись, що випадає з їх. Другий совет. Накаплюйте сундучки, як я. Третій совет. Коли ви тільки в цей світ прийшли, то не бувайте, наприклад, вот такі, вот такі шестеренки чи бовтики. Вони мало опыта дають.
Spioniro golubiro.
Я зараз покажу, кого потрібно вбивати. Отак от проходимо сюди, і він до нас уроном не достає.
Mala mea marale.
Включайте автоатаку. Якщо ви прокачані вже останні, то вставайте в АФК з автоатакою з, з зелькою з, з о, в, в, зелькою опиту. Вона така фіолетова. Якщо ви тільки кіначили, то вбивайте жолуді замість яблук. Може, це довше займе. Ну, більше опыта дає.
Trallallero trallallà.
Ну, коли ви такі, можете вбивати яблука. Ну, коли ви такі, то краще вбивати в оці жолуді і цыплят.
Bombardiro crocodilo.
І гарбузів.
Mala mea marale.
Якщо ви хочете якийсь аккаунт прокачати, то є така кнопка паті. І з іншого аккаунта в- та прокачуйте інший аккаунт, який хочете прокачати, вбиваєш босів. І всім пока!